Всім привіт! Мене звати укр.лан, і сьогодні ми будемо куштувати дві жуйки під назвою Orbit з гранатом та малиною, і також з евкаліптом. Ось так от вона виглядає. Що ж, давайте відкриємо спочатку з евкаліптом і скуштуємо. Ось так ось вона виглядає. Давайте скуштуємо. На смак дуже м'ятна. Дуже. Прям як будто всю пачку Орбіту з м'ятою з'їв за один раз. Дуже м'ятне, холодний такий присмак <coughs> і дуже освіжує. Що ж, я цій жуйці ставлю 7 з 10. Що ж, а давайте перейдемо до другої жуйки, гранат з малиною. Давайте відкриємо і скуштуємо. Ось так вона виглядає. Давайте скуштуємо. На смак солодке. Непогано. Такий присмак лісних ягід, я би міг би так сказати. Доволі непогано. Ставлю 9 з 10. Що ж, а жуйки стоять 15 або 17 гривень, бо я брав в Теремку, або може 20 гривень. Ну, а в АТБ вони стоять десь 16 гривень. А ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім до побачення.